Так, ви знаєте, Кара Хантер здивувала, дуже здивувала в приємному розумінні цього слова. Друзі, всім привіт! Залишайтеся зі мною, я Людмила, і ви на каналі моєму книжковому Books and Life. Триває мій читацький марафон, читання детективів, трилерів, і мені рандомно випала книга Кари Хантер «Ворог дуже близько». Але я випала трішки з графіка. В нас повітряна тривога, я думаю, що ви мені пробачите те, що я збилася так. І я вчора дуже замало прочитала. Повітряна в нас була двадцять вісім годин, потім на двадцять хвилин дали відбій, а потім знову повітряна. І зараз, до речі, повітряна триває. Ми відволікалися разом з Полінкою, онука завітала до мене, я до неї ходила, підтримували один одного, і ми відволікалися саме ось перестановкою книжок. Ми повністю всі книги зняли з полиць разом з Полінкою і за жанрами їх розставили. Поліна сама зголосилася, запропонувала, і я також підтримала, і ми зробили таку нову розстановку на своїх книжкових поличках. І я до чого веду, що я просто замало, дуже замало прочитала. Почала читати я цю книгу десь після восьмої вечора, до дванадцятої читала, потім вранці знову ж таки почала продовжувати читання. І нарешті я завершила читання десь приблизно, ну я не знаю, годин сім в мене пішло, пішло на цей детектив. І я хочу сказати, що я залишилася дуже задоволеною. Кара Хантер пише чудово. Якщо вважається, що це її такий дебют творчий, то він напрочуд вдалий, і не дарма вона є докторкою наук з літератури, копірайтеркою. Всі складові гарного детективу тут присутні у цій книжці. По-перше, зав'язка сюжету, вона вже налаштовує на якийсь трилерський такий, такий, на таку трилерську атмосферу, коли дівчина опиняється в лісі і вона ховається, до неї звертається якийсь голос чоловічий і гукає її, каже: ти від мене не можеш сховатися, виходь, я все рівно тебе знайду, Дейзі. Але Дейзі ховається. Все такий невеличкий, це був такий пролог, і далі зав'язка. Одна зі складових такого гарного детективу – це захопливе читання з першої сторінки. Після прологу, дійсно, я вже почала читати, і мене дуже зацікавив зміст, текст. Я дізналася про те, що Адам Фоулі, Це такий інспектор, інспектор-детектив, він завітав до родини, це початок, початок роману, це зав'язка сюжету, яка якраз мені також сподобалася. І він розшук... завітав до родини, яка складалася з чотирьох осіб. Це мати Шерон Мейсон, Баррі Мейсон, батько, Лео і Дейзі. Але ось якраз Дейзі, дівчинка, якій було всього лише вісім років, вона щезла. Перед тим родина організувала вечірку костюмовану, де були і феєрверки, діти, їхні батьки, однокласники дітей. І вони були у костюмах. Вже коли вечірка підходила до завершення, дорослі помітили, що немає Дейзі, що вона десь щезла. Вони її гукали, шукали, але не змогли знайти. Вони спочатку самі почали її шукати, а потім вже подзвонили до поліції. І ось якраз інспектор приїхав і заходить знайомитися з родиною. Ви знаєте, і перед цим такі роздуми вже цього Адама Фоулі, який подумки постійно, потім далі ви будете читати, в цьому переконаєтеся, він подумки звертається до подій якихось дуже драматичних, мені так здавалося з перших сторінок, які сталися у його власній родині, в родині цього інспектора, пов'язані саме з його сином, щось там трапилося. І ось коли він заходить до родини, він думає про те, що такий меседж дає нам читачам, що багато таких злочинів, коли діти зникають, вони пов'язані саме з членами родини, що обов'язково, ну не обов'язково, але зачасту хтось винен з самої родини. І він з такими думками він заходить до будинку Мейсонів. А будинок він був такий і не дуже дешевий, і не зовсім такий, щоб дорогий. Такий будинок був, був непоганий, але відчувалося, що люди, які там мешкають, все ж таки, все ж таки в них не дуже так вдосталь грошей. З чим це було пов'язано, ви потім зрозумієте, коли будете більше читати про голову родини Баррі Мейсона. Він знайомить, знайомиться з родиною Адам Фоулі, з'ясовує всі деталі, у чому була одягнена Дейзі, коли вони помітили, що вона щезла, зникла, що, що її немає. І тоді, у той самий момент, старший братик Лео, він показує Адаму інспектору невеликий фрагмент відео, на якому нібито Дейзі, вона танцює, вона щаслива, вона у такому костюмі квітки, маргаритки, дуже гарному костюмі вона. І Адам таким чином бачить, як, як виглядала Дейзі. Отже, це зав'язка сюжету. І далі потім починається розслідування. Адам Фолі з колегами, вони починають докапуватися до різних деталей, деталей спілкування, з ким спілкувалася Дейзі перед тим, як вона зникла. Школа, класна керівниця, що відбувалося, як було налагоджено взагалі спілкування в родині, чому Лео такий сумний часто був, як вони спілкувалися з сестричкою. І чим далі, далі ви будете читати, тим більше ось з'являється таких загадок, які ви будете розгадувати, пов'язаних якраз з головними героями, і з матір'ю Шерон, і з її чоловіком. Кожен має якісь свої таємниці, про які, звичайно, вони, ці, ця родина, ці чоловік та жінка, дружина та чоловік, вони не розповідали Адаму Фолі і слідчим. Слідчі на чолі з Адамом Фолі, вони самі до всього докапуються. Тут в книжці ви зустрінете і такі протоколи допитів, допитів свідків, допитів самих і чоловіка, і дружини. Допитували, також розмовляли із Лео. Дуже непроста, драматична буде ситуація, пов'язана саме з Лео. Дейзі, чому, чому їй так взагалі не подобалося знаходитися в домівці у своїй? Чому вона спілкувалася з такими однокласницями, які були більш такі заможніші від її родини, але чи в цьому тільки була причина? Дейзі, вона дуже гарно навчалася, була кмітливою, талановитою дівчиною. Але що призвело до того, що вона зникла? Хто в усьому винен? Краще читати, ніж розповідати, звичайно, особливо коли це стосується детективного жанру, літератури детективного жанру. Але доволі несподівані такі розгалуження сюжетної, сюжетної лінії, і все це тримало мене в напрузі. Ось всі ці деталі, пов'язані із Шерон, повторюся, пов'язані із її чоловіком, дуже несподівані такі, виринали на поверхню, і ти слідкуєш у постійній напрузі. Зникнення Дейзі, воно призвело до того, що а, всі громадяни, а географічно показано нам місто Оксфорд, А зникнення Дейзі, воно викликало такий, таке викликало це зникнення, таке жваве обговорення у Твіттері. Тут є такі вставки з того, як містяни, містяни обговорюють подію, зникнення Дейзі. Вони на початку всі співчувають родині, батьку, матері, братику, все це обговорюється. І е, такий прийом, коли ось додано буквально за е, хвилинами це обговорення, нагадало мені роман Горста «Слідство в мережі», який я читала минулим літом, також коли проводила марафон детективний, коли там в цьому романі «Слідство в мережі» цілий сайт був створений для користувачів, для гостей, які могли обговорювати злочин, певний злочин, вони проводили своє власне розслідування на цьому сайті. Тут просто формат такий доданий, просто вставки цих обговорень, і як потім все нагніталося від підтримки до зневаги. Ви будете читати про все це. Взагалі тут часові відрізки позначені так, що йде, повертається назад. Події повертаються ніби назад. Тобто спочатку, до прикладу, ви будете читати день до зникнення, затим там декілька годин, дві години, там вже буде і п'ятдесят годин і так далі. Тобто авторка нас відсилає вже на початок події, на початок якихось певних моментів, пов'язаних з життям Дейзі, з її зникненням, з її спілкуванням у школі, з однокласницями, з Лео. Різні такі моменти, ось у такому будуть, у таких проміжках часу все це буде розповідатися. Тобто витребки такі з мереж соціальних, а також вставки з порталів онлайн, газет місцевих, також звернення у книжці будуть, це окремі такі вставки. Ці такі прийоми авторки, вони сприяють більшому такому динамізму, більшому такому навіть і напруженню подекуди, коли ти читаєш, до прикладу, повністю протокол допиту і Шерон, і Мейсона, особливо наприкінці.
Тобто ось доволі цікаво побудований текст. Напруга зростає, місця такі є у тексті, коли, ну, дуже шкода мені було, коли розповідали про Дейзі, про її спілкування у школі, особливо з братиком, і що найбільше вразило з мамою, мені було дуже-дуже її шкода, Дейзі. Але найбільше мене приголомшило, друзі, приголомшило мене закінчення, фінал. Я не вгадала злочинця, і це настільки було несподівано, що навіть я так розгубилася, невже це так, невже це, ну, таке трапилося. І це, знову ж таки, одна з таких класних складових гарного детективу. Тобто зав'язка цікава, пролог, з чого все починається. Ви потім все про все це ви здогадаєтеся. Деталізація описів персонажів головних, як працювали, працювала уся команда на чолі з Адамом Фоулі. Достатньо для мене було ось цього покрокового розслідування, як вони знаходили ті чи інші деталі, як вони дуже скрупульозно ставилися до виконання своїх обов'язків по розшуку дитини. Також сподобався і безпосередньо цей інспектор, головний персонаж Адам Фоулі. Саме ось ці його думки, які повертали його до подій, що трапилися з його сином, драматичні сторінки в романі. І тому він так болісно, знову ж таки, ставився і до зникнення цієї дівчинки Дейзі. Наприкінці взагалі це буде вже, ви дізнаєтеся, що трапилося і в родині Адама Фоулі, і повністю буде додано допит наприкінці і Баррі, і Шерон Мейсонів. І ось закінчення, як я вже сказала, таке, що вражає, це ось такі складові гарного, добротного детективу. Не знаю, можливо, я на рахунок оцінки оцінила я на GOODREADS на п'ятірку. Спочатку думала чотири, чотири з половиною, але все ж таки поставила п'ятірку, і мені сподобалося, як дуже сподобалося, як пише Кара Хантер. Захотілося взяти з полички другу частину, вірніше, другу книгу, там, де буде оповідь вести саме Адам Фоулі. Від кого ведеться оповідь? Тут З різних сторон подає автор нам події. Дуже багато сторінок, коли сам Адам Фоулі безпосередньо від першої особи він описує свої дії, своє розслідування, свої думки, своє ставлення до всього, що відбувалося. Але не тільки, є і від третьої особи, і просто констатація фактів, тобто і як показано, як, я знову повторюсь, діяли його колеги, що відбувалося безпосередньо ось в оточенні Дейзі, як вона сварилася з Лео. Взагалі, ось драматична історія Лео і драматичні думки такі були, які виринали з голови Дейзі, чого вона взагалі хотіла, чи влаштовувала її власна домівка. І знову ж таки, це важливо, чому їй хотілося, ну не хотілося спілкуватися з мамою, чому? Шукайте розгадки у детективі «Ворог дуже близько». Основне, що хотіла сказати авторка, основний меседж такий, це діти завжди хочуть відчувати вдома безпеку. Вони хочуть, щоб ними опікувалися, щоб турбота якась надходила від батьків, від інших членів родини, від там, братів, сестер, щоб не було якоїсь конкуренції, щоб приділялася певна увага діткам. Діти дуже хотіли, щоб їх любили, щоб їх поважали, щоб вони просто були щасливі. Друзі, ось таке в мене було читання детективу Кари Хантер, Хантер «Ворог дуже близько». Зараз давайте проведемо з вами, <clears throat> оберемо рандомно, яку наступну книжечку я буду читати, це важливо. І е, я ще хотіла вам сказати, що мій тиждень читання завершиться у вівторок, я так розумію, тому що я активно почала читати у вівторок, ось е, цього тижня. У понеділок я випустила відео, наприкінці дня вже була пізня година, а активно я почала читати у вівторок. Вже скільки я книжок прочитаю, про них я вам розповім. Я думаю, що ви з розумінням поставитеся до всього цього. Буду намагатися більше, але вже, ну, як вже вийде. Така зараз у нас пора, дуже напружена. Отже, давайте я оберу книгу, яку буду читати наступною. Я не знаю, що тут, ну, буду тягнути. Щоб одну витягнути, треба одну. Кріс Твет «Диявол у деталях».
Так, Кріс Твет «Диявол у деталях». Ось ця книжечка, я дістала її з полички. Книжечка, вона не дуже велика за об'ємом, вона триста тридцять п'ять сторіночок. Поки що, бачите, мені такі не дуже великі книги трапляються, але це і не малий об'єм, щоб прочитати його за один день, тому що і хатні справи якісь хоч невеличкі, але є, і ви самі розумієте. Кріс Твет – відомий норвезький автор, який дуже професійно пише, і він у минулому працював юристом. І дуже багато років він вже пише детективи. Я чимало прочитала його творів, з задоволенням прочитаю книгу, яка вийшла наприкінці дві тисячі двадцять третього року у серії «Морок» від видавництва Нора, Нора Друк. Думаю, що буде приємне читання. Чому приємне? Тому що тут приємний головний герой, адвокат, я вам про це говорила, Мікаеле Брене. Отже, читаю Кріс Твет «Диявол у деталях». Ми вам кажемо па-па, до зв'язочку, до нового роману. Па-па.